Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті» програму про ваших домашніх улюбленців. І сьогодні ви дізнаєтесь, які котики мають дикий вигляд, але не мають диких генів, та які домашні улюбленці схожі на рідкісних латиноамериканських оцелотів, хвороба котячих подряпин, чим можуть обернутися для вас ігри із домашніми мурчиками. Знайомтеся, це кошенята породи оцикет. Вони мають досить екзотичний дикий вигляд, але не мають диких генів. Оцикет – весела, грайлива киця, дуже віддана і ласкава, з м'яким характером. Цю породу нерідко називають кішка-собака. Дійсно, вона часто поводиться як собака, приносить м'ячик, відгукується на своє ім'я і приходить попеститися. Ця кішка ніколи не ховається, якщо в гості приходять родичі або знайомі. Навпаки, вона дуже товариська. Вона добре переносить переїзди і легко пристосовується до нового місця. А ще до переваг зарахуємо екзотично дике забарвлення оцикетів, яке ніяк не пов'язане із леопардами. Оцикети нагадують оцелотів, диких кішок, які водяться в Латинській Америці і є під загрозою зникнення. Оцикет – це стовідсотково домашня кішка, яка схожа на дику.
Породу вивела Вірджинія Джонс в Ам- в С Ш А. Е, Порода виведена з сіамської кішки та абісинської кішки. Від сіамської кішки розум та інтелект легендарний, але ця порода не є такою агресивною, як сіамська. Е, то- І також додали туди е, короткошерстну, американську короткошерстну е, кішку, е, з якої більш спокійна е, порода, і тому в ній поєднана в оцикет породі е, три породи: сіамська, абісинська та короткошерстна.
Це Галина, вона разом із мамою займається розведенням оцикетів більше п'яти років. Пані Оксана каже, що дозвіл на розведення саме цієї породи отримати не так вже й просто. Як мінімум, необхідно довести, що ти зможеш належним чином дбати про котиків.
Я закончила е, фелінологічні курси у Москві, маю диплом. У мене є там, вже на той час у мене були здобутки у шотландських котів, дуже високі титули.
В асоціації так піклуються про породу, що ведуть спеціальний облік, згідно з яким у світі в розведенні є лише півтори тисячі оцикетів. Інших стерилізують.
Головна особливість оцикетів – п'ятнисте хутро, яке має широку кольорову гамму. Найпоширеніше забарвлення – шоколадне, коричневе, колір кориці, блакитне, лілове, жовто-руде. Всі забарвлення існують також в сріблястому варіанті.
Оцикети досить особливі котики, і навіть, от ви бачите, він руденький такий, але генетично його рудий окрас не являється рудим, як у решти котів. У оцикетів немає рудого. Це називається окрас цинамоновий. Це модифікований ген шоколаду. В решті пород це дуже-дуже рідкісні окраси, а для оцикета це характерно. Щоб було добре видно плямочки, на виставках котиків показують от так. Із маленького, якщо з перспективою на виставкову кар'єру, треба привчати до такої гарної постави. Щоб терпляче ждав, поки роздивляться його всі плямочки.
Ще однією особливістю оцикетів є їхня спритність. Представників цієї породи вважають найшвидшими котами.
Бобочка зараз уже дорослий такий товстенький котик, на ньому, на ньому не дуже видно. Але в них є тут така от складочка шкіри вільна. Коли вони біжать, то задні ноги вільно викидаються швидко назад, і вони великі стрибки роблять.
Оцикет – це витривала, здорова кицька і не вимагає складного догляду. Під час линьки їй потрібно періодично чистити щіткою шерсть, а щоб вона блищала, її протирають замшею. Цікаво, що оцикети обох статей важчі, ніж здаються, через щільність скелета і м'язів. Бачачи їх атлетичну майстерність та граційність, багато людей дивуються покладистому та доброзичливому характеру цих тварин. Це дуже грайлива порода. Навіть коли кошенята стають вже дорослими, вони все одно продовжують гратися. Оцикети люблять спілкуватися з людьми і ходять з ними з кімнати в кімнату, спостерігаючи, як ті роблять навіть найнуднішу роботу. В цілому вони добре ладнають із іншими тваринами до тих пір, поки не вступають у конфлікт особистостих якостей і темпераментів. Одним словом, вони більш непосидючі, аніж більшість довгошерстних порід, але менш рухливі, ніж їх східні побратими. Завдяки характеру оцикета і здатності пристосуватися до будь-якого середовища, вони стають приємними і люблячими компаньйонами у будь-якій сім'ї. Справляють враження і розумові здібності цієї породи. Багато оцикетів вміють відкривати двері, інші, як собаки, приносять господареві предмети, а деякі з легкістю навчаються трюкам і з величезним задоволенням виконують їх перед вдячною аудиторією.
Оцекети дуже грайливі кішки, саме за це я їх люблю. Вони люблять поніжитися, полащитися, поцілуватися. Вони, на відміну від інших кішок, е, е, дуже такі можуть підійти, почати самі, почати самі е, там, на ручки лізти, е, цілуватися, облизувати. Е, ра- Вранці будять іноді, е, щоб їх покормили, е, щоб з ними погралися. Був колись котик у нас, е, Тішка, е, такого окраса, як Льолік. Е, Він е, мені вранці приносив м'ячик, маленьку іграшку, і підпихував під мене, щоб я йому, я йому ки- кинула. Коли я йому кидала, він приносив назад її в зубках, і щоб я знову йому кинула.
А ще з оцикетів гарні татусі. Як розказує пані Оксана, одразу після того, як кішка народила і втомлена та знесилена відпочиває, Бубочка, скориставшись можливістю, біжить до котенят, збирає їх докупи і задоволено влягається поряд, аби їх обігріти та захистити. Активні, розумні і балакучі. Коти породи оцикет чудово підходять людям, які люблять енергійних чотирилапих. Вони лояльні і люблячі, демонструють глибоку прихильність до своїх улюбленців у сім'ї. Зазвичай вони прив'язуються тільки до одного члена сім'ї та стають повністю йому відданими. Однак це не означає, що ці котики не люблять інших членів сім'ї, включаючи домашніх тварин, що живуть у будинку. Просто вони особливо ставляться до людини, яку обирають самі. Така прихильність робить оцикетів особливими членами сім'ї. Ви знали, що подряпини, які залишають на вашому тілі мурчики, можуть зашкодити вашому здоров'ю. Тим більше, якщо ви вигулюєте свого котика на вулиці. Цікаво? Тоді дивимося далі рубрику «Зоосвіт». Практично у кожному будинку живе один або кілька домашніх улюбленців. Коти, собаки, папужки. Вони є відмінними психотерапевтами, допомагають господарям знімати стрес, розслаблятися. Але навіть самі чисті й доглянуті домашні тварини можуть стати джерелом такого захворювання, як хвороба котячих подряпин.
Ногти – это оружие э, кошачьих на улице. Без ногтей на улицу они выходить не должны. Вот, даже в каком-то мере, в какой-то мере это инструмент общения. Соответственно, животное ходит по улице, потом приходит домой, э, естественным образом с вами м, играет, ведет себя так, как обычно. Но из-за того, что э, поменялся ареал обитания, то есть возможность выходить на улицу, э, те царапины, которые раньше, ну, совершенным образом никак не влияли на особое, допустим, состояние организма, в данной ситуации могут воспаляться. То есть попадает, по-простому говоря, инфекция.
Захворювання провокується бактерією, вірусом, який потрапляє в організм людини як наслідок укусу або подряпини на тілі. Для деяких, для того, аби підхопити даний вірус, достатньо, щоб на шкіру потрапила слина тварини. За словами лікарів, хвороба котячих подряпин може протікати у двох формах – типова і атипова. Доброякісні форми протікають так. Через кілька днів після загоєння отриманої подряпини в цьому місці розвивається невеликий запальний процес. Це незначне запалення може супроводжуватися невеликою температурою, слабкістю і погіршенням самопочуття у хворого. Також у хворих спостерігається підвищена стомлюваність, погіршення апетиту і сну, іноді приєднуються невеликі болі у животі і незначні болі у м'язах і суглобах. Якщо загальний стан у людини задовільний, то патологічний процес через пару тижнів переходить у стадію згасання, коли клінічні симптоми проходять самі по собі без ускладнень. Але якщо імунітет слабкий, то найчастіше виникають ускладнення, які характеризуються іншими симптомами. Для запобігання зараження потрібно регулярно мити руки після контакту з домашніми тваринами. Кішку раз в рік краще водити до ветеринара, який візьме аналізи крові. Якщо укуси і подряпини вже ж з'явилися, то їх краще змастити йодом або промити перекисом водню. Кажуть, сміх подовжує життя, а програма «Вухаті та хвостаті» піклується про своїх телеглядачів. Саме тому до вашої уваги рубрика «Без фотошопу».
З вами була програма «Вухаті та хвостаті». Нехай ваші чотирилапі друзі дарують вам лише гарні емоції. Бувайте!